Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Цього року ми зустрічаємо Різдво Христове по новоюліанському календарю, і нас готує до цього великого свята Різдвяний піст, який розпочався п'ятнадцятого листопада і закінчується двадцять четвертого грудня. Це час подвигу, це час молитви, це час доброї праці, тобто праці для тих, хто оточує нас, а найбільше для нашої перемоги, праці для нашого війська, захисту, допомога, підтримка для всіх тих, бо Господь сказав, що ви зробите тим, хто нас оточує, нашим рідним, близьким, тим людям найменшим, що ви зробите, ви зробите для мене. І тому сьогодні ми маємо і зобов'язані прикласти багато зусиль для того, щоб можна було вимолити нам перемогу, захист нашим воїнам і зустріти в великій радості, духовній радості Різдво Христове.